Тепер у нас справа колісниця, зліва Horsch.
Ні, не напрягай.
І я вам скажу, я не агроном, але в очі кидається, що якість посіву тут відрізняється від того, що ми бачили на той ділянці, там, де працював Pöttinger. Уже там є, ми позаписували дані там, на якій глибині, скільки ми отримали сходів на сьогоднішній день.
Я рахую, що дуже, але 20.
А сьогодні ми умовно рахуємо місяць, сьогодні 16, а сіяли ми 17 місяць тому.
А тоді ті хлопці стараються, вони ігнорують все, що не за те,
І зараз ми тут все це зробимо. Ми порахуємо на квадратному метрі, скільки на поверхні вже зійшло у нас.
а от за бурю,
І ми викопаємо рослиночки і на отому планшеті розложимо їх і визначимо, на яку глибину ця сівалка висіяла це.
що щоб так 4 роки
Завдання цього досліду, кінцева ціль, в принципі, в чому?
читає.
Наскільки спосіб висіву різними агрегатами, а в даному случаї два посівних комплекса і колісниця, яка, в общем-то, не сівалка, можуть впливати на кінечний результат, на бункер, який покаже у нас слідуючий рік.
Так, я вже закончила, все, є питання. На відкрите місце в тебе не хватило, матеріала. Заняття сіду.